Ласкаво просимо до Факторіо. В цьому відеотуторіалі ми розглянемо суші фабрику всього. Це відео — це розширення відео про суші Belt, те, як його можна використовувати, цю схемку. Ось така схемка. Ці схемки ми вироблюємо усі конвеєра, скрині, резервуари, логічні скрині, дроти логічні також ми виготовляємо, верстаки та й інше таке. Ось тут ми його все вкладаємо в скрині. Ось ми можемо побачити, що воно за цей час все тут наробило. Ось сюди підходимо, беремо скільки нам потрібно і йдемо будувати. Цього в схемі не потрібно. Так ось. Схема така, як і в попередньому суші, але в цій схемі є одна зміна. І ось вона тут. Адже тут на конвеєрах знаходиться три дроти. Нащо це потрібно? Якщо ми приберемо електроенергію, яка сюди надходить, то з часом, коли вона впаде, якщо не буде такого, то отута воно все буде надходити безкінечно на конвеєра, і воно заб'ється. Так, зараз є проблеми із зчитуванням те, що маніпулятори викладають, але ця конвеєрна лінія не забивається ресурсами, які, наприклад, ось стальні зараз йдуть, потім залізні пластини йдуть і йдуть також зелені схеми. Якщо в нас не буде електроенергії, воно заб'є цю конвеєрну лінію. Тому тут стоїть такий маленький нюанс, те, що якщо заряду менше 100, менше половини, адже тут у нас два акумулятора і кожен видає сигнал по 100. Все, далі воно почало працювати, коли піднялось більше 100. І все, далі воно працює нормально, без всяких змін. Ось. Стабільна схема. Знову ж таки, так як в суші, у нас маніпулятори, які викладають із складальних автоматів, в них умова стоїть, скільки потрібно на конвеєрі тримати ресурсу. Напроти автомата з конвеєрами другого рівня у нас стоїть також умова, що всіх конвеєрів потрібно менше 10, і воно буде працювати. Якщо буде більше, цей маніпулятор припиняє свою роботу. Так і тут. Червоні маніпулятори, вони відповідають за те, щоб взяти з лінії. І також тут використовується два конвеєра. А ресурси, які надходять, вони надходять на один конвеєр, йдуть і з нього беруться.
Тобто в даному випадку червоні маніпулятори вони беруть з цієї лінії другої, а в нижньому варіанті вже сині беруть маніпулятори також з цієї лінії і викладають на лінію вище. Це потрібно для того, щоб не було ніяких проблем з місцем. Ось тут ми вже збираємо фільтрувальними маніпуляторами, ну і також зчитуємо вміст, щоб віднімалось від комірки пам'яті. І ось тут воно все зберігається. Так, можна використовувати ось такий мол, фабрику всього. Але, як ви можете побачити, розмір її набагато більший, хоча й швидкість більша. На цьому коротенький відосик по суші молу завершений. Ця схема буде в описі до відео. Ви зможете її скопіювати і виставити в себе на виробництві. Що ж, на цьому все. В наступних відео буде не тільки по Факторіо гайдики, але й, можливо, Satisfactory, Minecraft моди. Тому побачимось в наступному відео, якщо воно буде.